Сьогодні буде у нас в роботі отакий автомобіль, Peugeot 301, здається. Буде встановлена магнітола від компанії SoundPlanet і динаміки перед-зад та камера заднього огляду. Ось в це місце буде у нас замінена магнітола разом з цією рамкою. Тут буде все красиво, великий планшет на Android з навігацією і так далі, побачите. Що ж, завершили ми проект по встановленню магнітоли. Динаміки у нас замінені в торпедо і в задній полці. Також була встановлена камера заднього огляду Full HD. Ви там її повинні були бачити на відео, як вона виглядає. Крута камера з регулюванням у нас поворотна, дуже круто. Також, до речі, можна і тут налаштовувати лінії по висоті і так далі. Тобто людина може під себе це все налаштувати. Також можна стиль замінювати. Такий от, то вже по бажанню. Це ми маємо новий вигляд прошивки по меню магнітоли. Виглядає прикольно. Вмикаємо фари, наприклад, у нас вмикаються фари в машинки, в ці маленькі. Також, якщо ми аварійку вмикаємо, ось так вона повертається і показує тут аварійку. Ну, це все іграшки, звичайно. Так то все, як завжди, на висоті. Магнітола із преміум сегменту, працює швидко, має DSP-процесор звуку, можна налаштовувати звукове поле, всі по герцам зрізи, ось як бачите. Тобто по басу можна герци теж поставляти. Тобто магнітола звучить круто, в неї гарний, гарний звуковий процесор. Також виведений в бардачок у нас USB і слот під сім-карточку для інтернету. І магнітола, як вже всі сучасні, підтримує CarPlay та Android Auto. Будь ласка, можна також користуватися своєю музикою, картами і всіма додатками, які у вас є в телефоні. Ось така ось магнітолка, тож кого зацікавив такий от варіант, звертайтесь.